Наволочки з бязі розмір п'ятдесят на сімдесят. Одна купочка в нас тут по дві штучки, а ця купочка по одній штучці. І так робимо огляд по дві штучки. Що ми маємо? Синій фон з жовтенькими зірочками, сірий фон в смужечку темно-сіру, синій колір ось такий, якийсь, бачите, такий рихлений з надписами. Фламінго з пальмовими, пальмовими листочками на жовтенькому фоні, на такому молочному фоні. Білий фон такими ромбічками. Біленький фон з надписами I love you. Карта світу на такому голубенькому фоні. Коричнево якась така оранжева абстракція. Принт долари. На бусковому фоні ось такі котенятка. Фіолетовий однотончик, рожевий однотончик, сіренькі одуванчики на білому фоні, салатовий фон з голубами і надписами такими. Ось. Жовтенький фон з такими біленькими квітами по ньому. Фіолетовий фон з такими гілочками, з жовтими дрібними квіточками. І жовтесенький фон з такими якимись салатово-рожевими квіточками. А тепер робимо огляд, які вже є готові наволочки п'ятдесят на сімдесят по одній штучці. Коти на концерті, пандочки, на голубому фоні одуванчики, карта світу, пес патрон на сірому фоні, біленькі соти на синьому фоні і на фіолетовому таке листя і сонечко.